Спасіння Його, святих небесних ангелів праведників, Господи, всі руками, і святих Твоїх Духою, охорони серці Божественної місія, всепалення Ти не бажай, серце волі силу покору, амінь, серце собою ніколи не поготуєш. Душа віру, Господи, благо імені Христино, нехай збудеться всім як совісті. Тоді буде, Господи, серце проти приношення всепалення, тоді буде душа Христом і світлий світ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Коли зійшов ти до смерті, ти свята смерте, тоді пекло мовчить сяє божества, коли ти помер і зробив і землю воскресив ти, і сили небесні взивали, воз'єднався з собою на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, благообразний Йосип, древа взявши пречисте тіло Твоє, плащаницею омочивши, огорнувши, і пахощами вродженою покривши поклав. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Через превеликі гріхи наші сміливості не маємо, але ти, Богородице Діво, благай народженого від Тебе, бо багато може молитва Матері до милосердя Владики. Не відкинь благання грішних нечиста, бо милостю спасти може той, хто страждати за нас зволив. Скоро посилимо милосердя Твоє, Господи, бо зубожіли дуже ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імені Твого, Господи, визволи нас і очисти гріхи наші, заради імені Твого. Святий Боже, святий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, і очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, святий, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай Прийди Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Радіти, мироносицям повеліти, плач праматері Єви заспокоїв воскресіння Твоє, Христе Боже, апостолам же Твоїм проповідати повеліти, Спас воскрес із гробу. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти, що кожного часу і кожної години на небі і на землі поклоняємо славу, Христе Боже, бо терпеливий, многомилостивий, премилосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що грішників до спасіння освітницю прийдешній глас. Сам, Господи, прийми сьогодні наші молитви і направ життя наше до заповідей Твоїх, душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти, і визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання, захисти нас святими Твоїми ангелами, щоб ми збережені пробачення ними, прийшли до юності віри, до пізнання неприспосної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішою Херувимів, незрівнянно славнішою Серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо, іменем Господнім благослови, Отче.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Бо Ти, Господи, Син, і все творіння Сотворителю, Ти з милосердя і незрівнянної милості Твоєї послав на спасіння роду нашого, єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і чесним Христом послання гріхів наших розіслав, і перемігши на Владу темряви. Сам, Владико, людинолюбче, прийми від нас грішників вдячні та благальні молитви і визволи нас від усякого всезлобного і темного гріха, і від усіх видимих і невидимих ворогів, що бажають чинити нам зло. Пригвозди до страху Твого плоть нашу, не допусти сердець наших до слів або помислів лукавих, але любов'ю Твою пройми душі наші, що повсякчас на Тебе дивлячись, і світлом Твоїм просвітлені, бачачи Тебе неприступне вічне світло, ми безперестанно Тобі поклони подяку воссилали, безначальному Отцеві з єдинородним Твоїм Сину, і всесвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Благослови, Владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що гроба життя дарував.
Мирі Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душа наших Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, за перемогу у війні, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За поселення наше, за місто наше Київ і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе й одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душа моя, Господа, і все сотворіння святе Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай всіх добродій Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недолі твої, Він визволяє від тління життя твоє, він щедрий всі щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий. Благослови, душе моя, Господа, і все сотворіння святе Його. Благословен єси, Господи.
Ще й ще в мирі Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава душа моя Господа, хвалити Господа, поки життя мого, і я моєму, доки живу, не радійте на ні в руці, в них нема спасіння, вийде дух і вернеться в землю свою, вернеться й до помисли його, блажен того, як помічник його, надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них, царюватиме Господь повік, Бог мій Сіоне зроду вік. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, Твій смертниці, і Бога нашого спасіння, уклонитися від Святої Богородиці Діви Марії, без гріха чоловіком, розп'ятим Христе Боже, смертю смерть подолав, і один Святої Тройці, рівнославним Ісусом і Святим Духом, спаси нас.
Ще та ще в мирі Господові помолімо. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи, Господи.
Бо Ти благий людинолюбний Бог, і Тобі славу Воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. У Царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блажені тихі, бо вони опанують землю. Блажені голодні спраглені правди, бо вони наситяться. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені молі за правду, бо їхнє Царство Небесне.
Амінь.
Блажені ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть та житимуть про вас усяку лиху славу негативу мене ради. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Нині поклонімось і припадімо до Христа, Спаси Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя. Коли зійшов ти смерті життя безсмертне, тобі пекло розбити сяйво божества, коли і королі підземних воскресити, всі що небесні ани, звіщати Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Благообразний Йосип, з небес пречисте тіло Твоє, блаженницею чистою обгорнувши, і папище виноградинові покривши покров, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Очевидний що тебе смерті, але смерть зруйнувавши силу, і воскрес переможе смерте Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і своїм апостолам даруючи, померлим подаючи воскресіння.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий є Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас.
І на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Прокимен голос другий. Сила моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням.
Кріпость моя, пісня моя, Господь моїм славою
Карою покарав мене Господь, але себе він не віддав мене.
Кріпость моя і пісня моя, Господь моїм славою
Сила моя і пісня моя Господь.
Премудрість.
Діяння святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
У ті дні, коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання елліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їхні худоби у повсякденному служінні їм. Тоді 12 апостолів, скликавши багато учнів, сказали: не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватися про столи. Отже, браття, оберіть поміж себе синів мужів, доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрости. Їх поставимо на цю службу, а ми постійно перебуватимо в молитві та служінні Слову. І угодна була ця пропозиція всьому зібранню, і обрали Стефана, мужа сповненого віри і Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона, і Пармена, і Миколая Антиохійця, наверненого з язичників. Їх поставили перед апостолами, а ці, помолившись, поклали руки на них. І ширилося слово Боже, і вельми збільшувалося число учеників у Єрусалимі. І дуже багато священників скорилося вірі.
Мир тобі.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Вислухає тебе Господь у день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.